Як повернути вкрадене? До нас звернувся сумчанин і розказав заплутану історію. Мовляв, проста приятельська розмова завершилася побиттям і крадіжкою мобільного телефону. Найцікавіше, що згодом чоловік свій телефон таки знайшов за допомогою даних із супутника, а ось повернути його і досі не може. Чому, розбиралася Анастасія Комендантова.
Того вечора Іван зайшов у магазин і там зустрів незнайомця. Після нетривалої бесіди обидва вирішили продовжити розмову і рушили у сусідський двір. Чоловік розповідає, вони спокійно розмовляли і нічого не віщувало біди, аж поки той не накинувся з кулаками.
Вот здесь вот я сидел, он рядышком. Толкнул меня, я упал вот прям вот сюда вот. Ударился, потерял сознание. Ну, вытащил телефон у меня, кошелек и убежал.
Коли чоловік прийшов до тями, то одразу ж почав шукати свій телефон через спеціальні програми, які використовують дані з супутника і визначають місце знаходження того чи іншого гаджету. Іван показує роздруківки результатів пошуку. Програма визначила, де телефон знаходиться саме зараз.
Вот эта вот точка, это вот эта территория, территория 20-го дома.
Та Іван запевнив, коли за цією адресою навідався у гості, свого кривдника там не знайшов. З'ясувати, яким же чином мобільний телефон виявився зовсім у іншої людини, чоловік намагався багато разів, але власник помешкання спілкується з ним неохоче. Не відчинив двері він нам і сьогодні. Сусіди розповідають, господаря знають лише з гарного боку.
Прийшов і пішов, поздоровався, коли не поздоровався. А так як ніяких других замічань за ним я не наблюдав.
Згодом господар будинку нарешті відгукнувся.
У меня украли телефон.
А я не крал ничего.
Обнаружила на вашей территории.
И что теперь?
Ну, будьте так добры, хотя бы выйти к нам.
Зачем?
Из уважения.
Пізніше до розмови долучилася мати Євгена. Будь-яку причетність до цієї справи заперечує.
У нас немає телефона.
Я прийшов пока просто спросить.
Ось дивіться, який у мене телефон, і в нього він хай покаже. І все. О.
Мне показало, что мой телефон у вас на территории. К кому мне обращаться?
Кому хочете.
К соседям?
Ідіть, шукайте.
Після тривалої розмови через вікно Євген все ж вийшов на вулицю, але свою провину продовжував заперечувати.
Почему не соседский дом? Почему не вот этих соседей, например, вот именно которые, а именно
А
Потому что это частные, а не какой-то многоэтажной квартиры.
это? Так у наш дом поделен на двоих.
Что дальше? Показывается с вашей стороны.
Іван же переконує, програма помилитися не могла. І з моменту події минуло вже більше 2 місяців. Іван написав до поліції три заяви, але реакції досі не дочекався. Поки у поліції ситуацію нам не прокоментували, втім, ми готові надати слово правоохоронцям у наступних випусках новин. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.